Ось такий потужний був у мене сигнал. І погляньте. Клас. Знахідки дуже-дуже бомбезні. Це перша монетка за сьогодні. Мої вітання, друзі! Сьогодні знову ми у такому гарному лісі шукаємо по Першій світовій війні. Що знайду, все покажу. Надіюсь, коп буде чудовий. Тут були великі позиції австрійських військ. Тож починаємо пошуки. Побажайте мені удачі. Шукаємо ось в такому лісі. І перший сигнал не забарився. Ось в такій ямці викопав. Дверцятка. Чи що це? Потай такий. Кріплення. Не знаю, ніби як отут щось приварене. Для чого це було? Спочатку подумав, що може якісь дверцятка для буржуйки, але щось для буржуйки не схоже, можливо, від якоїсь техніки або гармати. Ось так. Продовжуємо пошуки. Ідучи по лісу, натрапив я на смітничок. Почав копати, бо тому що на краю якийсь неоднозначний сигнал. Можливо, цегла, можливо, пляшка. Скоріш за все, цегла, але треба перевірити. Побачимо, можливо, щось буде цікаве. Викопаю, покажу. На жаль, крім шматків бетону, в цьому смітнику нічого не було. Але була ось така саперна лопатка. Теж знахідка, артефакт. Продовжуємо пошуки. Можливо, буде щось цікавіше. І зовсім поруч в такому невеличкому бліндажі знову нащупав сигнал. На цей раз скло, але можливо воно бите. Треба перевірити. Зараз викопаю і покажу. Шкода, звісно, але це фрагменти ось такого віконного скла. Бите було, було вікно, його розбили і так залишили. Ось такий потужний був у мене сигнал. Це пристрій, я гадаю, для артилерії, для дальності стрільби гармат. Можливо. Тут були насічки ось. Тут шкала з градусами. І це дві окремі пластини, ця і ця. Вони крутились, оці дві окремі пластини, і виставлялась дальність польоту снаряду. Я гадаю.
А можливо і ні, але це щось австрійське та артилерійське. Класна знахідка. Привітайте мене, друзі. Довго не було добрих сигналів. Ось перейшов, поміняв позицію. І траплялись ось такі гудзички не розписані. Ось натрапив на ямку, був залізний сигнал. Трапилась ось така пряжечка. Напевно, від ремінця карабіна. А можливо, від чогось іншого. Гарний сигнал. Давайте подивимось, що це. Викопаю, покажу. Як би прикро це не звучало, але, друзі, це поясок від шрапнельного снаряду. А такий перспективний був сигнал. Ну нічого, продовжуємо пошуки. Ще все попереду. Ось такий чудовий сигнал був. І погляньте. Клас. Зараз почищу, покажу. Ось, друзі, як і обіцяв, почистив і показую. Скоріш за все, це якийсь церковний фрачний знак. І, друзі, це срібло, вісімсота проба. Привітайте мене, бомба знахідка. Красиво. Збереглася навіть фарба або емаль. Ну, дуже бомбезний. Шкода, що немає голочки. Продовжуємо. І не встиг я відійти, друзі, від фрачного знаку, як тут погляньте. Це компас. Такий маленький компас, на жаль, на жаль, стан дуже плачевний. Він кріпився до кишенькового годинника. Ну, але знахідки є, і знахідки дуже-дуже бомбезні. Продовжуємо пошуки. Ходжу по такому лісі і зрубу. І попадаються ось такі гудзички. Гудзички. І від плащ намету защібали вікна чи двері. Був всередині дерев'яний кілочок і слугував, щоб защібувати плащ намет. Ось знахідки є. Ну, продовжуємо. Ось, друзі, черговий артефакт ще з цвяшками.
Це підкова на чоботи. Ось так. В такому ось зігнутому ржавому стані. Але артефакт. Друзі, і що тільки не трапляється у лісі. Ось поверхневий сигнал. І це перша монетка за сьогодні. Одна копійка. Зараз подивимось, який рік. Рік тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. Одна копійка. Ось, друзі, погляньте, з такої ямки гудзичок в такому стані. В патині ще в позолоті. Так ніби як тут був зображений орел. Зараз почищу, можливо, щось пише. І покажу. Орла, звісно, тут не було, але погляньте, яка патина. Позолота. Гарний гудзик. На жаль, ззаду нічого не зображено. Вушко ціле. Натрапив на сигнал, <laughs> ну ось таке желізо, брухт, бляха. І погляньте, перше за сьогодні пляшечка. Така маленька, цікавенька, можливо, з-під якогось одеколону. На жаль, на жаль, друзі, без літер. Але, але пляшечка. Ось вдалося викопати, як я і говорив, ще з фрагментами дерева. Не ціла, але як приклад. Продовжуємо. На такому чудовому зрубі я знову натрапив на смітничок. Погляньте, докопався. Пляшечка знову маленька. І знову не розписана. На жаль. Ну, пробуємо далі. Можливо, ще буде пляшечка. На жаль, більше цікавого нічого не знайшов. Ось була така вилка. Вилко-ложка, ложки немає. На жаль, зжав. Підкова від чобота, бите скло, елементи снаряду.
Гільзу. І все. Закопуємо ямку. Друзі, наші пошуки добігають кінця. Результати ви бачили. Я вважаю, коп нас вдався. Ну, будемо також продовжувати далі в такому ж дусі. Будемо старатись. Бережіть себе, слава Україні, все буде Україна. До зустрічі!